Корчма або шинок були важливою частиною української культури аж до двадцятого століття. Назва шинок походить від німецького слова шнеке – пивниця, що потрапила в українську мову з польської в кінці п'ятнадцятого століття. Натомість слово корчма має слов'янське походження, що означає глиняний або дерев'яний кухоль для алкогольних напоїв. У шістнадцятому столітті ці заклади часто спеціалізувалися на певних напоях, про що власне свідчили їхні назви – медові, пивні, винні або горілчані. Окрім продажу напоїв, корчмарі пропонували готову їжу та різні товари, такі як м'ясо та бакалія. Деякі шинки також мали власні городи, сади або вирощували свійську птицю та худобу, продаючи їх прямо на місці. Французький картограф Гійом Левасер де Боплан у своєму описі України зазначає: у селах цього краю існує звичай, що по неділях та на свята селяни з жінками та дітьми збираються після обіду у корчмі, де вони проводять решту дня, частуючи один одного. За цим заняттям проводять час тільки чоловіки та жінки, котрі п'ють, доки молодь розважається, танцюючи з дівчатами під звуки дудки, тобто волинки. Сюди зазвичай приходить і місцевий пан з сім'єю, щоб подивитися на танцюючих. Іноді пан запрошує їх потанцювати перед своїм замком, що є для цих забав звичним місцем. Там він і сам танцює з дружиною і дітьми і наступає ніби змішання панів з простолюдом. І авжеж шинки приваблювали до себе різних пройдисвітів. Зокрема, у нормах Третього Литовського статуту від тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року зазначається, що такових корчмах покутних установочне забойство, злодейство, разбой і інші многие збитки деються.